Вінницький волонтер Руслан Монруа показує Суспільному відремонтований мотоцикл «Дніпро М Т», на який встановив платформу. Такі ремонтує на прохання військових. Їх, каже, на фронті використовують для вивезення поранених та перевезення боєкомплекту.
Зараз запити приходять на мотоцикли, тобто без колясок, а іменно з такими платформами. Тому що це універсальний транспорт. По-перше, на ньому можна вивозити трьохсотих. Тобто тут зручно ставиться матрас, ложиться трьохсотий і вивозиться. Вариться каркас такий залізний, досочками робиться ця платформа. Ззаді відкривається дверка, там запаска. Хлопці з Донецького напрямку прислали нам фотографію, десь вони побачили і попросили, можете таке зробити? Ми таке зробили, і потім похвасталися в Фейсбуці і посипали запити.
Окрім мотоциклів, ремонтує і автівки. Зараз у роботі три машини.
Є Нива, яку ми купили за півтори тисячі, це для фронту дуже хороший автомобіль. Є буханка, тобто, опять же, для медбата це золота жила. Тобто туди можна трьохсотих загрузити, вивезти, там, відвезти. І плюс то, що в неї проходимость хороша, ну, машина отлична. Плюс ЛуАЗик Волинець. Тобто у нього проходимость навіть краще, ніж того УАЗика, там, тих іномарок, джипів там, і так далі. Ця буханка, я більше тридцяти тисяч гривень вложив, це тільки на двіжок хватило, а там ще ходову треба робити.
Заявки від військових волонтер приймає через соцмережі, там і збирає донати на запчастини.
У нас єдине требування, то щоб військова частина прислала нам офіційну заявку. Ми вже збираємо кошти, збираємо запчастини, ремонтуємо і тоді їм відправляємо мотоцикл. Тобто це по всій лінії фронту.
Автівки та мотоцикли вінницький волонтер збирає по всій Україні. Охочих допомогти, каже, чимало. Єдина проблема – це логістика та запчастини.
У нас є евакуатор під мотоцикл, то, що ми з «Газелі» зробили, то це проще. Якщо, наприклад, от зараз мені віддали «Газель», то есть, ну, там трошки грошей вложити, і вона піде знову ж таки на фронт. Ну, це хороша машинка для фронту. Воно знову ж таки треба пригнати звідси, з Бучі, в Вінницю, щоб тут і відремонтувати. Як і приганяти евакуатор наймати, це, це більші гроші. Є «Жигулі» віддаю, там навіть москвичі якісь там і так далі, тобто треба їздити, їздити збирати. Літом було проще, раніше ми кожні вихідні їздили. Тобто, ми, виходить, в будні дні працювали, а на вихідні їздили, збирали. От, а зараз зима, то по мотоциклах, наприклад, ну, то, що нам найбільш таке дефіцитне, це карбюратори, Це головки робочі, редуктори задні, ну, задній мост і коробки передач. Це те, що саме таке дефіцитне, те, що важко зараз знайти в робочому стані.
Допомагає Руслану Микола. Аби зібрати один робочий мотоцикл, каже, необхідно перебрати три-чотири несправних.
Всі вони різні, і оборудовання різне, і випускалося давно. Такого, як кажуть, зараз, ну, купити можна, але це буде дорого і довго. То ми ж провіряємо, розбираємо, де що, звідки. І, як кажуть, методом научного втика складаємо, робимо все, щоб воно совпадало і працювало. Особливо карбюратори, вони такі капризні. От, а ми робимо, ну, стараємося зробити тут все получше, щоб там хлопцям на передовій, ну, було менше проблем. Завів і поїхав, бо там нема коли гратися.
Висловлюємо щиру подяку МІСАЄДу за надання нам такого транспортного засобу, як цей моцик. Він дуже допоможе нам у виконанні бойових завдань.
Загалом, із початком повномасштабного вторгнення ер еф відремонтували та передали на фронт шістдесят п'ять мотоциклів та десять автівок. Зараз у роботі чотири двоколісних, каже Руслан Монруа. Їх планують полагодити до кінця тижня.
Один повністю вже готовий, другий готовий, там його тільки підкрасти треба, там проводку зробити. І два треба ще доробити. Тобто, я думаю, за неділю, за півтори ми справимося.
Нині мають від військових сто п'ятдесят запитів на мотоцикли та п'ятдесят на автівки. Тож просять небайдужих донатити та допомагати вживаними мотоциклами і автівками.
Якщо в когось є там десь стоїть якась стара радянська машина не потрібна, хай вона навіть не на ходу, там, що її можна ще в порядок привести, то ми тоді за свої кошти відремонтуємо і відправимо хлопцям.
Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне, новини, Вінниця.